Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 11 вересня, четвер. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Як завжди, я кажу простою, доступною мовою. Про що будемо сьогодні з вами говорити? Про те, що у Польщі назвали справжні цілі кремлівських дронів, які залетіли 10 вересня на територію цієї країни, і це безпосередньо пов'язано з допомогою Україні. Також на кордоні з Білорусією і Росією концентрується 40-тисячне військо і стає справді спекотно. Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем Збройних сил України, звернувся з екстреною заявою до поляків. А своєю чергою Сполучені Штати Америки відновлюють посольство у столиці нашого запеклого ворога і знімають санкції. Що ж, перед тим як розпочати, хочу вас попросити, звичайно ж, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня ми оновлюємо для вас інформацію, аналітику. Поставте лайк, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Запитання вітається. Зворотній зв'язок дуже важливий. Давайте разом з вами боротися проти російської пропаганди і разом з вами просувати україномовний контент. Але почну з того, як завжди, вже традиційно, що ж роблять наші сили оборони. А цього разу вразили корабель російського флоту. І не де інде, а аж біля Новоросійська. Це 350 кілометрів від контрольованих Україною територій. Спецпризначенці Головного управління розвідки успішно уразили корабель Чорноморського флоту 10 вересня в акваторії Чорного моря. Було застосовано беки і FPV-дрони. Відомо, що уразили корабель проекту багатофункціональних суден MPSV-07 зі складу ворожого Чорноморського флоту. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено з ладу на довготривалий термін і ремонт. Що тут важливо розуміти? Ключові деталі: 350 кілометрів від нашої контрольованої землі, а це означає, що цей бек підвіз десь ці дрони, спрацював як авіаносець або матка, або як завгодно називайте, вони піднялися і вдарили. Це справді феноменальне досягнення. Я вам нагадаю, що наші беки оснащуються вже і ракетами Р-73, кулеметами, вже влучали в гелікоптери, а цього разу використовували його як авіаносець для наших безпілотників. Велика подяка нашим гурівцям. Ну і безпосередньо зараз все розгортається навколо Польщі, навколо Північно-Атлантичного альянсу і те, що Росія, напевне, розпочала атаку на Північно-Атлантичний альянс. Цікавий нюанс, що це почалося дуже цікаво збіг обставин після того, як Путін відвідав Китай, поговорив з Сі Цзіньпінем. Ви знаєте, була атака по будівлі Кабінету міністрів. Тепер от залітають дрони, 19 дронів залетіло на територію Польщі.
Що наразі відомо? Щонайменше 5 російських безпілотників, які залетіли на територію Польщі, рухалися безпосередньо в бік бази НАТО в Жешуві. Про це йдеться в розслідуванні видання Welt, опублікованого сьогодні, 12 вересня. За даними видання, увечері 10 вересня відбувся внутрішній брифінг НАТО з питань безпеки, під час якого розкрили нові, раніше невідомі подробиці інциденту. 3 БПЛА, які летіли до бази, зрештою збили з нідерландських винищувачів F-35. Два інші зазнали аварії з інших причин, точні обставини яких досі не розголошуються. Єдине, хочу вам зауважити, що ціна збиття одного дрону вже підрахували видання Більд 400 тисяч євро. Це так дорого, тому що F-35 – це не просте, не дешеве задоволення, і тому так дорого виходить. Півмільйона євро на один убогий дрон росіян – це забагато. І розуміємо, що полякам треба допомога. Вже анонсну так наперед, поляки відправили своїх військових до України, аби ми їх навчили, як збивати дрони якісно і недорого. Тому що, нагадаю вам, збили лише 25% всього, що летіло, а це абсолютно неприйнятний результат. Знаємо, що наші сили оборони збивають до 90%. Так от, видання називає найтривожніший той факт, що НАТО здійснює постачання військової допомоги в Україну через цю базу. І справді, в Жешуві є найпотужніший хаб. Ви знаєте, що Німеччина навіть свого часу віддала два «Петріоти», аби вони захищали цей напрямок від ворожих ракет, тому що в Жешуві є дуже великі склади озброєння для України. Це основний логістика допомоги Україні з усього світу. За словами високопоставленого офіцера НАТО, в Альянсі припускають, що входження безпілотників у його повітряний простір було навмисним. Ще одним приводом для тривоги в НАТО стало те, що того самого дня ще два безпілотники проникли на територію НАТО в Литві. Альянс передбачає, що це зробили для перевірки реакції Північно-Атлантичного альянсу, тобто швидкості реакції та засобів боротьби з безпілотниками, йдеться в публікації. Прямої атаки не розглядають, оскільки серед уламків приблизно 20 безпілотників, виявлених у середу, не знайшли вибухових речовин. Ну, але з іншого боку, нема чому вибухових речовин, тому що замість вибухової частини був додатковий бак, або довше могли пролетіти. Їхня мета була не вразити, а дослідити, як реагує справді НАТО, і взагалі подивитися на розташування систем протиповітряної оборони Альянсу. Це все вказує на те, що атаки будуть продовжуватись. Ну і звернення очільника наших сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді дуже важливе, і він каже, як завжди, все чітко, лаконічно і правдиво. Каже, що вночі 10 вересня російські безпілотники атакували територію Польщі під час чергової масованої атаки По Україні командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді звернувся до польського народу. Відповідний допис він себе залишив в телеграм-каналі. Мадяр наголосив, що загроза ближче, ніж здається. За його словами, безкарність на тлі схвильованості та нерішучості лише покращує апетитус війни. Питання часу, а не ймовірностей. Відтепер, очевидно, це вже питання нашого спільного простору безпеки. Нехай це залишиться суб'єктивною думкою. Командувач сил безпілотних систем також додав, що за оприлюдненим дорученням президента України спеціалісти, пілоти та оператори БПЛА передадуть Польщі весь свій накопичений досвід та експертизу у боротьбі з шахедами. Цитуємо далі. Ми глибше в цьому питанні, ніж хто інший, з причини щоденної дотичності. Хоча і поки недосконалі, часу мало. Про перспективи 500 шахедів на добу півроку тому посміхало не тільки у Європі, але й в Україні багацько експертів, додав Мадяр. Ну і ключове, він наголошує, що загроза набагато ближче, ніж собі роздумують ті ж самі поляки. Ну і Reuters каже, що представники польської армії поїдуть в Україну, щоб навчатися техніці збивання дронів. Агентство нагадує про цю атаку і каже, що вже офіцери, спеціалісти перебувають в Україні для того, аби ми їм передали досвід. Наголошую вам, тому що треба вміти це збивати. А в Україні досвід збиття дронів, ви прекрасно знаєте, дуже і дуже є вагомий. Польща також розгортає близько 40 тисяч солдатів на кордонах країни з Білоруссю та Росією на тлі загострення напруженості після цієї атаки. Очікується, що в періодичних спільних російсько-білоруських навчаннях під назвою «Захід-2025» візьмуть участь десятки тисяч військовослужбовців, що спонукало Польщу прийняти рішення розгорнути близько 40 тисяч власних солдатів поблизу східного кордону. Польща готувалася до маневрів «Захід-2025» протягом багатьох місяців, заявив заступник міністра оборони Польщі, звати його Цезарій Томчик. За його словами, польська армія провела навчання, в яких взяли участь понад 30 тисяч польських солдатів, а також солдати НАТО, щоб адекватно реагувати. Пам'ятаємо, що «Захід-2025» – це стратегічні навчання, заявив Томчик. Він також повторив побоювання інших політичних лідерів, що навчання можуть бути передвісником російської агресії проти країн НАТО та ЄС. Ну і давайте нагадаємо, що повномасштабне вторгнення в Україну розпочалось теж з подібних навчань. Я вам нагадаю, що побоявся Сил оборони України і попереджень з боку нашого Генштабу. Генштаб наш офіційно заявив білоруському диктатору Вусатому Лукашенку, що в разі якихось неприйнятних дій відповідь буде блискавичною і Потужний. Тому, що сказав Лукашенко, що він трішки так відводить від кордонів з України навчання «Захід-2025», але поляки відправляють 40 тисяч. Цілком можливо, що будуть якісь загострення, цілком можливо, що буде щось з Сувальським коридором, цілком можливо, що, і це видання саме передавало, що ці навчання можуть спровокувати якісь бойові дії на Сувальському коридорі, який веде до Калінінграду, і таким чином відрізати країни Балтії від Польщі і від Альянсу, від НАТО. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський різко відповів Кремлю і сказав, що Росія свідомо атакувала країну НАТО. За його словами, заяви Кремля про непричетність – це брехня й типова радянська практика. За словами Сікорського, у ніч на середу повітряний простір Польщі був порушений 19 разів безпілотниками російського виробництва. Оцінка ВПС Польщі та НАТО така, що вони не відхилялися від курсу, а були навмисно скеровані. Також він повідомив, що вже провів телефонні розмови з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, високою представницею ЄС у закордонних справах із питань безпеки Каю Каллас та головою ОБСЄ Еліною Валтонен. Міністр відкинув версію Москви, нібито Росія не причетна до нападу і нібито це українська провокація. Більше того, я вам хочу сказати, якщо вже згадуємо про очільницю дипломатичного напрямку ЄС Кая Каллас, мені здається, вона перша, хто сказала реалістичні реалії війни, скільки вона триватиме. Вона сказала сьогодні, що війна Росії в Україні триватиме ще щонайменше 2 роки. І це правда. Всі потуги, верніше, в висловлюваннях Сполучених Штатів Америки, вони про якісь там мирні процеси, вони абсолютно безпідставні. Більше того, дикість зі Сполучених Штатів Америки – це те, що делегація сьогодні Білого дому була в Білорусі. Про це я вам окремо скажу, бо це такий сюр, що навіть не вкладається в голові, навіть в тих обставинах, в яких зараз ми живемо. А до цього хочу сказати, що президент Фінляндії Стубб відвідав Україну. І разом відбулася спільна прес-конференція Стубба і Володимира Зеленського. І от що сказав наш гарант. Україна відкрита до ідеї спільного із країнами-сусідами відбиття повітряних атак Росії по Україні. Але, каже Зеленський, для цього потрібна загальна координація дій. І бажано, щоб координувала все наша країна. Ну, з зрозумілих причин, тому що ми знаємо, як збивати, ми збиваємо до 90%, а бачимо, НАТО збило 25%, а Марко Рютте, генсек, виходить, ми показали міцність, ми показали силу НАТО, як ми будемо відбивати. Та нічого ви не показали, пан Рютте. Ви збили F-35 вартістю півмільйона один шахед збиття, ви збили 4 з 19 безпілотників. Так от, що сказав Володимир Зеленський?
Те, що ми пропонували 2 роки тому, збивайте літаками дрони над нами, вже так не працює, каже Зеленський. Це потрібно як елемент. Він посилить щит над західною частиною України і над Польщею, але це елемент, просто цього недостатньо. За словами Зеленського, системи повинні стояти у західній частині нашої держави, системи ППО. І авіація може бути польська, також використовуватись на території Польщі, але потрібна загальна координація і бажано, щоб координувала Україна, тому що є 5-7 елементів мультизахисту. На якійсь частині це може робити разом з Польською Республікою. Ми відкриті до цього, і це справді хороша ідея. Ну і знову ж таки, я вам повторюся, що активні дії бойові проти нашої будівлі Кабміну і зальоти безпілотників в Польщу відбулися після того, як Путін, карлик, поговорив з Сі Цзіньпінем. Ну і от є реакція Китаю на заліт цих безпілотників. Дивіться, давайте розуміти, що ворожі безпілотники російські з Білорусі цілеспрямовано залетіли в країну Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це є прямий акт агресії. А що каже Китай? Ну, Китай відреагував на заліт російських дронів у повітряний простір Польщі, закликавши до врегулювання розбіжностей, слухайте, шляхом діалогу та консультацій. Про це заявив речник МЗС КНР Лін Цзянь на брифінгу. Китай сподівається, каже, що зацікавлені сторони належним чином врегулюють розбіжності, що виникли, шляхом діалогу та консультацій. Знову ж таки, є гвалтівник і є жертва. Китай каже: слухайте, гвалтівник і жертва, сідайте і дипломатичним шляхом вирішуйте. Чому гвалтували, а може більше не треба. Ну, абсолютно неприйнятна заява. Вона, знаєте, загорнута в такі обгортку миролюбності, не ескалації, але це прирівняння терористів до жертви. Окрема тема, про яку хочу з вами поговорити, і, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео, це те, що сьогодні відбулося в столиці Білорусі Мінськ. А сьогодні, в четвер, 11 вересня, туди приїхала американська делегація на чолі з представником президента США Дональда Трампа, звати його Джон Коул. Він під час зустрічі з Лукашенком повідомив, що США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Про це повідомляють самі білоруси. На зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком Коул повідомив, що голова Білого дому наказав зняти санкції з авіакомпанії негайно. Хочу абсолютно офіційно зараз тут заявити, що ми зняли санкції з Белавіа. Це офіційно. У мене була зустріч з президентом Трампом, в якій брали участь ще кілька десятків людей. Це рішення було ухвалено президентом, який сказав: зробіть це негайно. Представник Трампа також додав, що це рішення вже ухвалене та затверджене усіма відомствами, міністерствами та відповідними структурами, які залучені до цієї роботи. Держдеп Сполучених Штатів Америки, тобто Марко Рубіо, Міністерство торгівлі, Міністерство фінансів Скотт Бессент, всі, всі, всі вони раді вітати терористів і їхню авіакомпанію «Белавіа».
Коул також додав, що США хочуть нормалізувати відносини з Білоруссю. За його словами, нібито на шляху до Аляски, коли летів Трамп до Путіна і розстеляв йому, використовуючи військових Сполучених Штатів Америки, червону доріжку, а це приниження для військових, вони на колінцях стояли і розстеляли терористу йому червоний коврик. До Аляски, от він подзвонив Лукашенку, і в них відбулася дуже гарна і тепла розмова, каже представник Трампа. Він також зауважив, що то була дуже хороша та продуктивна розмова. Коул додав, що зняття санкцій з авіакомпанії Белавіа, слухайтесь, лише початок. Якщо ми прийдемо до правильних рішень в процесі нашого обговорення, нашої зустрічі про решту осіб, які утримуються, я думаю, ми зможемо багато чого досягнути на шляху до нормалізації відносин. Хочу сказати, що зняли санкції з Белавіа, тому що Лукашенко помилував 52 осіб, відпустив. Але хочу також нагадати, що ще понад 1000 політв'язнів є в Білорусі, і чомусь цей Коул, представник, не згадує про те, що буквально на днях знайшли задушеним ув'язненого в Білорусі, 32 роки було хлопцеві, і це вже дев'ята смерть, відколи в 20-му році відбулися заворушення і тисячі Лукашенко посадив. Про це ніхто не згадує. 52 звільнили, а про понад тисячу ув'язнених політв'язнів мовчать і про вбивство мовчать. Це шалено дикі подвійні стандарти. Більше того, знаєте, що заявив цей Коул? Що ми дуже хочемо нормалізувати наші двосторонні відносини між Білоруссю та США і готові зробити все для того, щоб ця нормалізація відбулася. Тобто вони хочуть відновити посольство США в Білорусі. Знаєте, мені дуже цікаво, а чи будуть вони в Мінську на одній вулиці посольство Сполучених Штатів Америки і завод з виробництва дронів для Росії? Тому що ми знаємо, що ВПК Білорусі повністю працює на Росію. Будуються заводи з виробництва безпілотників, які Росія потім запускає і по Україні, і тепер по Польщі. А ми бачимо, США каже, ми хочемо відновити. І найкричущіше – це те, що передав Трамп Лукашенку запонки на одяг, де зображений Білий дім. Лукашенко назвав це цікавим дарунком. А також, аби ви розуміли, представник Дональда Трампа передав лист Олександру Лукашенку. Що в ньому написано? Я вам процитую. Ми дивимося з надією наступному році. Ми молимося про ваше здоров'я та благополуччя, а також про прогрес, що продовжується досягненням наших спільних цілей. Тобто Білий дім молиться за здоров'я Лукашенка, аби він мав наснаги далі садити і вбивати людей, аби він мав наснаги давати свою територію для безпілотників, які летять в Польщу, які летять в Україну, аби Лукашенко не хворів, був здоровим, приймати рішення давати Білорусь і територію Білорусі для нападу росіян. І ми знаємо, в 22-му році їхали собі дуже гарно і спокійно танки. Ось вони мають надію США, що в Лукашенка все буде добре. Це абсолютно неприйнятна, кричуща і дика позиція. І слухайте, цілком можливо, ділиться своїми думками.
що США таким чином вони не хочуть відкрито працювати з терористом, тому що це обурить весь світ і виборців Сполучених Штатів Америки. Вони можуть Білорусь використовувати як хаб праці з Росією і обхід санкцій. Ну, тому що все, що буде завезено в Білорусь, воно буде вже білоруське. А з Білорусь вони, бачите, активно знімають санкції, і Белавія, як каже цей представник Трампа, це лише початок. Дуже прошу вас ділитися своїми роздумами в коментарях. У той же час цивілізований адекватний світ розуміє, загроза Росії нікуди не зникає, вона збільшується. Ну і Швеція передала Україні пакет військової допомоги на майже 1 мільярд доларів, 836 мільйонів. Що туди входить? 18 нових САУ «Арчер». Це артилерія, яка б'є прицільно і далеко, 155 міліметру. Загалом вже в нас є таких 44. Дуже прекрасна зброя, велике спасибі. Мобільні РЛСки, також судна з гранатометами та безпілотні морські системи. Додаткове озброєння та обладнання для 32 бойових катерів, 500 мотоциклів та допоміжна техніка для авіабаз, радіолокаційні датчики та системи, перепрошую, керування для зенітних систем Трідон МК-2. Програмовані, перепрошую, 40-міліметровими зенітними боєприпасами. Велика подяка нашим скандинавським друзям, вони завжди з нами і завжди знають, що нам потрібно. Ну і новина про те, що бюджет затвердили в Сполучених Штатах Америки, і там нібито 400 мільйонів виділено для України. Поспішу вас не захоплюватися, тому що ці 400 мільйонів, які затверджені на допомогу Україні, Трамп ніколи не виділить. Більше того, я вам нагадаю, що в Трампа ще по системі PDI, це президентська програма, є 5,8 мільярда доларів, які не встиг, на жаль, чомусь Байден, тому що, можливо, він не знав, що буде такий, от, вибачте, негідник президент Сполучених Штатів Америки. Він не встиг за своєю програмою президентською освоїти 5,8 мільярда. А Трамп, звичайно, ці кошти ніколи в житті не дасть Україні, тому що це безкоштовно, а він нічого безкоштовно не хоче надавати. Але хочу вам нагадати, що важливо в цьому законопроекті, аби не знесли норму, що Пентагон повинен звітувати і попереджати Конгрес про те, що він планує заморозити або не надати вже гарантовану зброю Україні за системою USAID. Дуже важливо, аби це не ми були хоча б про це попереджені через Конгрес, так? Бо ми ж знаємо, в березні ні з того, ні з сього в Польщі вони зупинили нам допомогу. І це була ідея Піта Гегсета, верніше його помічника, там є такий Елбрі Колбич, я забув, як його звати. Так він такий стратег дуже сильний Пентагону, і він яскравий противник допомоги Україні. І хочу вам нагадати, що також в цьому законопроекті від Нижньої палати представників є дуже важлива норма, яка торкнеться і України, тому що там же ж по системі USAID немає обмежень, скільки часу має пройти, аби законтрактували кошти, почали виробляти підприємства і передали озброєння тому, з ким підписали договір. Це може тривати навіть 10 років. То там скоротили до 90 днів, що мають бути укладені контракти і віддане замовлення на підприємства. Нагадаю вам, що в першому кварталі цього року по системі USAID, а там лишилося ще, до речі, з минулого року майже 8 мільярдів, вдалося законтрактувати 1 мільярд в перші 3 місяці, а в другі 3 місяці, другий квартал, 2,2 мільярда для України. І ще лишилось 7,7 мільярда. Загалом там лишилось до 19 мільярдів для України. Що ж, такими були найважливіші новини станом на 11 вересня, четвер. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, реакція на те, що відбувається в Білорусі особливо, звичайно ж, дуже важлива для нас. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.